Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай повсякчас помагай Миколаю.
Земля дрімає в сніговій перині, молитву шепче річка, поле й ліс, на небі горить великий віз. Готуйте на дорогу повні скрині. Ви знаєте, владика Миколай не любить нас запізнених чекати і зараз скаже сани запрягати і з'їхати з небес на земний плай. Проте й у пеклі не дрімають, своїх чортів скрізь розсилають, щоб десь нашкодили чи подражнили. Проте цікаво, де дотепно зараз є.
Який мороз, який мороз, хвостика свого не відчуваю. Роги вже мої повідмерзали, і ніс чогось мій посинів, хоч перед тим я ніц не пив, не їв. Певно, потрібно підшукати хату, в якій я зміг заночувати. Ану, заглянемо в вікно, либонь, там дивляться кіно. Та ні, здається, якась розмова. Цікаво знати би про що.
Ану, перестаньте, бо святий Миколай вам за таку поведінку нічого не принесе.
А хто це такий? Ага, це, напевно, дядько з сусіднього села, так?
Зовсім ні. Запитайте краще у бабусі про цього святого чоловіка.
Добре, коли ви не знаєте, то слухайте уважно.
Нічого не бракувало малому Миколі, ні одежі, ні смачної їжі. Та він був сирота. Мама померла рано, за нею й тато. Хлопчик ріс під опікою чужих людей. Він часто виходив на вулицю погратися з дітьми. Це були діти не з багатих сімей. Жили вони в глиняних хатках, спати вкладалися без вечері. Микола їх жалів, але не знав, як їм допомогти. Був у Миколи старий вчитель. Одного разу вони читали письмо святе. Коли ти робиш добро, то нехай твоя правиця не знає, що робить лівиця. Як це розуміти? Спитав учителя замислений Микола. Коли робиш добро, то не треба про це говорити голосно, розповідати іншому. Краще не хвалитися своїми добрими вчинками. Стояла глибока осінь. Микола знав, що багато діток в його околиці живуть бідно, у голоді і холоді. Од родини старого Олександра. Мати хворала, у Петруся немає взуття, а мала Софійка вранці збирала на дорозі хмиз, щоб було чим затопити в печі. Ввечері Микола тихо, щоб слуги не побачили, підкрався до комори, набрав у торбину борошна, налив пляшечку олії, набрав повні кишені яблук, у своїй скрині відшукав пару нових шкарпеток. Коли всі в домі спали, Микола тихесенько, як мишка, Вислизнув з ліжка, пробрався до порога Олександрової хати, поклав там торбинку та й побіг назад. Ось вечір вже надходить, і дужчає мороз, час їсти вже худобі, зігрітися. А тож, піду по сіно до стіжка, а ви лишайтесь в хаті, бо холод допіка.
Мамо, а що було далі?
А далі події розгорталися так. Вранці старий Олександр не міг натішитися щедрими подарунками, але хто це зміг зробити і кому дякувати? З того часу Микола часто робив такі дарунки бідним сусідам. Люди молили Бога за невідомого, який допомагає їм. Та ніхто не здогадувався, що то був Микола. Миколині слуги стали помічати, що зникають харчі, одяг, паливо з комор. Стали пильнувати. Одного разу, коли Микола тільки-но склав торбинку і вийшов зі свого подвір'я, його наздогнав старий слуга. Думав, що то злодій. Тоді й стало відомо, що піклується про бідних Микола. Минули роки, Миколай вивчився та став священником. Усе своє майно роздав бідним людям і служив їм, як тільки міг. За це Господь дав йому силу творити ще більше і більше добра. Він лікував хворих, допомагав в'язням. А коли він помер і став перед Богом, Бог промовив до нього: «Багато, Микола, ти зробив добра за своє життя. За це я виконаю будь-яке твоє бажання. Чого ти хочеш?» Микола недовго думав і відповів: «Дай мені, Боже, бодай один раз на рік сходити на землю і обдаровувати діточок». Відтоді кожного року у ніч з 18 на 19 грудня Святий Миколай сходить з небес на землю і робить кожному з нас такі несподівані, але приємні подарунки. Десь бабуся забарилась, піду за нею подивлюся, бо темно уже, а ви чекайте нас обох.
Раз ви хочете Миколая, то буде вам Миколай. Раз прийшов я до вашої хати, чи не могли ви мені їсти дати трошки меду і вина, бо є для вас у мене новина.
А ти хто?
Я Миколай.
А, то ти Миколай.
А яка тут така новина?
Маю гарну книгу я, називається «Історія», і шукаю нагоду, щоби заподіяти вам шкоди. Тобто для вас нічого немає, тільки наламав пучок різок для нечемних.
Пустіть до хати, переночувати, бо йду здалека й дорога нелегка.
Добре, заходь.
Ти якийсь дивний. Хто ти такий?
Я Миколай.
Ага, а то що таке на голові?
А то такі штуки, щоб моя миколаївська шапка не падала.
А чого ти такий чорний?
Я з Африки прийшов, тому так і загорів.
То ти сам себе і видав. Ми знаємо, хто ти є насправді. Геть з моїх очей, забирай свої подарунки, бо на них ніхто не заслуговує.
Як ніхто не заслуговує? Андрій не вчиться в школі, то приклад поганий Миколі. Порядок Гануся не дбає, всі речі свої розкидає. А скільки там личок немитих і вікон м'ячами розбитих. Я всім стараюсь догодити, лиш би хотілося грішити.
Йди, сатана, з хати, як не хочеш нахапати.
Чекай, не чинімо сварку. Краще підемо в корчму, вип'ємо чарку.
Од віку не п'ю, так зобов'язався.
Та ти б ще й не їв.
Боже, поможи позбутися цієї нечисті.
Слова твої були почуті.
Дякую тобі, провіснику ласкавий. Якби не ти, напевно, здолала б мене смерть.
Маємо чого радіти. Добре знаєте ви, діти. Долетіла до нас вість, що до нас в дорозі гість. Хто це? Кожен пам'ятає. Це святий наш Миколай. Діточок він усіх згадає, їм подарунки
Колись в цій школі я також був, дарунки дітям роздавав, до праці всіх вас закликав. Наказував вам чесно жити, від зла тікати, а добро творити. Сьогодні я знову приніс для вас солодкі приємні подарунки для наших чемних і не зовсім чемних діточок. Але ви самі найкращі і наймиліші.
Дякуємо тобі, Миколай, що завітав до нас цього року. Запрошуємо ще на наступний.
Обіцяю, обов'язково загляну і до вас, але одна умова, щоб дітки були слухняними.
Чули, діти?
Чули, чули, обіцяємо, що будемо слухняні.
Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах з Миколаєм мчать. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, вже близенько він. Щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.